Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Неділя, двадцять друге грудня, важкуватий ранок і обід. двадцять хвилин тому пролунав страшний вибух в Житомирі. За даними Т Г-каналів, ведуться розмінувальні роботи. В той же час, за даними інших джерел, з Білорусі намагались вдарити «Іскандером» по наших позиціях. Patriot перехопив ракету, а ракета була одна, тому тривогу оголосити не встигли. В той же час із Житомира нанесли ударів по території військової бази Кожушки і Зябровка. На Зябровці сталася детонація, горять ешелони, понад тридцять вагонів в чорному густому диму. Радник Залужного заявив, що Україна тепер буде відповідати дзеркально, якщо Росія знову битиме по енергетиці. За його словами, цієї зими Російська Федерація знову намагатиметься бити саме по енергетиці. Проте, як зазначив Умєров, ми будемо відповідати. Він також прокоментував поставки озброєння Україні від міжнародних партнерів. Україні потрібно більше зброї, аби змінити гру. Він висловив сподівання, що скоро прибудуть багатоцільові винищувачі, і українські захисники і захисниці досягнуть прогресу. Лукашенко має розуміти, що так як горять російські ен пе зе, можуть і білоруські горіти. Останніми місяцями три російські нафтопереробні заводи скоротили обсяги виробництва або взагалі зупинили роботу. Йдеться про ен пе зе в Новошахтинську, Ростовської області, Ільську, Туапсе, Краснодарського краю. Причина – масові атаки українських безпілотників. Такі удари послаблюють можливість забезпечувати паливом російські військові літаки, танки і іншу техніку. Про це сьогодні, двадцять першого грудня, в ефірі телеканалу Freedom розповів експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. Усі заводи, які виробляють дизельне пальне, авіаційний газ, це заводи, які забезпечують потреби російських збройних сил. Важка техніка, танки, бронетранспортери, літаки, машини, логістики. Для всього цього потрібне паливо і пошкодження, аби знищити виробничі потужності, які забезпечують військово-промисловий комплекс ер еф. Росія має близько тридцяти великих середніх нафтопереробних заводів, які розкидані практично по всій Росії. Звісно, атаки на ен пе зе, розташовані на відстані шістсот кілометрів від нашого кордону, не дадуть змоги повністю зупинити постачання пального росіянам. Проте тепер паливо потрібно буде доставляти з більш далеких ен пе зе, а це додаткові витрати. Виведення з ладу навіть частини нафтопереробних заводів створює дефіцит палива, тобто виникають складнощі з розподілом ресурсів, тому вплив на стратегічні об'єкти, які виробляють авіаційний газ, паливо для важкої техніки, паливо для автомобілів – один із суттєвих чинників впливу на можливості ер еф вести воєнні дії, наголосив Долінце. Він повідомив, що сьогодні основна частина українських безпілотників працює на дальність п'ятсот кілометрів і до тисячі, є можливості до тисячі сімсот бити вглиб ер еф, але вони, як правило, поодинокі. Поки що, на жаль, не доводиться говорити, що далекобійних безпілотників досить багато і що ми можемо системно їх виробляти, але ми бачимо, що ці можливості розвиваються і стають дедалі доступнішими, але основна частина – це, звичайно, безпілотники з дальністю триста тисяч кілометрів. Їхня кількість зростає, констатував авіаексперт. Долінце повідомив, що влітку Україна фактично вийшла на паритет із ер еф за кількістю безпілотників. На сьогодні фіксується певне зростання обсягу російських безпілотників, але воно пов'язане із збільшенням постачань з Ірану і Північної Кореї, уточнив він. Україна зробила великий крок вперед з виробництвом власних ракет-дронів.
Таких реактивних безпілотників, як «Пекло», «Паляниця», «Рута». Фактично йдеться про те, що Україна отримає свій аналог надлегкої крилатої ракети середньої дальності з дальністю польоту п'ятсот-сімсот кілометрів, що для систем протиповітряної оборони Р Ф є дуже складною ціллю, додав Долінце. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.